Гравець баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» Ілля Упир. Ілля, з перемогою. Твої думки, перші коментарі по грі.
Е, Дякую. Спочатку хочу привітати нашу команду з завершенням цього, ну, важкого сезону. Сьогодні була така важка гра, тому що грали е, в основному рез- в резервному складі. Сьогодні не грав Агафонов, там і легіонери мало грали. Але в кінці е, змогли дотиснути Кривбас і перемогли.
Сезон не завершився, завершився тільки регулярний чемпіонат, подалі у вас плей-офф.
Ну, регулярний, да, да, да.
Сьогодні ти двадцять, майже двадцять шість хвилин отримав на майданчику. Як себе відчуваєш?
Да, е, чесно, було трішки важко, тому що е, цілий сезон не- небагато грав, але хотів би подякувати нашому тренеру за те, що дав змогу сьогодні е, вийти на таку кількість часу.
Відчуваєш підтримку партнерів, можливо, в досвіді, в якійсь комунікації?
Е, Да, дуже відчуваю, мені е, е, допомагають е, е, в цьому сезоні е, Андрій Агафонов, Рома Новіков о- адаптуватися до, ну, професійного баскетболу вже.
Як цей прогрес тобі дається от, в прогресії сезону?
М, Добре, багато нової інформації засвоїв, е, багато від тренера нового почув, що, що можна вдосконалювати в своїй грі, і сам вдосконалююсь потрішки.
Дякую.
Дякую, до побачення.
Артем Сліпенчук, головний тренер «Черкаських мавп». Артеме, вітаємо з перемогою, з завершенням регулярки. Які враження, емоції, перші коментарі?
Дякую. Е, Я вже казав, емоції е, завжди приємні, коли перемагаєш. Вітаю свою команду з перемогою, е, з непростою. Е, Третя гра в баблі завжди важко, але хлопці молодці і рухаємось далі, готуємось до, е, до плей-офф.
Три перемоги в баблі, напевно, складно було уявити більш якийсь кращий стан і умови для підходу до плей-оффу. Який морально-емоційний стан в команді, мікроклімат?
А, да він був добрий. Я можу сказати, що ми там щось засмучувалися чи щось таке. Е, але, звісно, коли ти багато програєш, е, е, то є певні складнощі, так? Але хлопці тренувались, продовжували рух в тому напрямку, в якому ми хочемо нас бачити, і подивимось.
Сьогодні трохи більше часу отримали гравці ротації, не грав Агафонов, не грали, трошки менше грали легіонери.
Плей-офф.
Як оцінюєте дії лавки, що можете сказати?
Так, добре вийшли, бились, намагались грати е, і defense, і offense. Е, хлопці бились. Дякую кожному за, за цю гру і все.
І вам дякую.
Дякую.